На цей час на Харківщині тривають оборонні бої проти спроб російських окупантів вести наступальні дії тактичного рівня.
Мы нахрен уничтожим все эти города, вот просто на счет раз.
У напрямках населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області продовжуються контрударні заходи. Також наразі тривають бої за населені пункти прикордонні, які перебували фактично в сірій зоні. Збройні сили України діють на підготовлених оборонних рубежах і одночасно здійснюється знищення ворожих наступальних частин, які вклинились в оборону. Зараз уже чітко зрозуміло, що ворог імітує великий наступ з метою відтягнути наші частини із головних напрямків, а це Донбас.
Ну, Куп'янський напрямок як був, так і залишається достатньо напруженим. У нас ситуація за великим рахунком не змінюється, за виключенням того, що за останні там, можливо, місяць трошки поширилась у нас географія. Відповідно, зараз лінія фронту у нас простягається по всій лінії Петропавлівської громади, від Сеньківки до Кислівки, від Кислівки до Табаївки, від Табаївки до Берестового. Тобто ворог, якщо раніше зосереджувався більше на Сеньківці, потім переключив свою увагу на Табаївку, то на сьогоднішній день у нас найбільш загрозлива і найбільш активна точка на мапі Куп'янського району – це Кислівка, Котлярівка, ці населені пункти, де точаться бої і де ворог постійно проводить свої штурмові дії, а так само проводить свої штурмові дії біля населеного пункту Берестове, куди періодично залітають каби, і продовжує ті ж дії біля населеного пункту Сеньківка, але там ми знаємо, там вже більше півроку вони намагаються прорвати нашу оборону. Вони там понесли дуже великі втрати, але тим не менше продовжують свої намагання вийти до лівобережжя міста Куп'янськ і таким чином вийти далі на Куп'янськ-Вузловий. Тобто ситуація залишається важкою, втім, за свідченням військового керівництва, вона повністю контролюється, є сили і засоби для того, щоб цю ситуацію контролювати. Ну а ми дійсно на сьогоднішній день трохи переключили нашу увагу і дивимося те, що у нас відбувається по півночі, оскільки там у нас є Вільхуватська громада, там є Великобурлуцька громада, вони якраз знаходяться на кордоні з Вовчанською громадою, де сьогодні вночі ворог завдав масованих ударів кабами, і вони і станом на зараз продовжуються. І ми слідкуємо за ситуацією, тому що, в принципі, там від Куп'янський район на межі з Чугуївським районом, куди входить Вовчанська громада, дивимося зараз за ситуацію для того, щоб оперативно приймати рішення, якщо буде необхідно, стосовно евакуації населення.
А як щодо фортифікації, якщо можна, то поділіться, будь ласка, ситуацією, чи зараз добре укріплені наші рубежі для того, щоб могти протистояти російській навалі, якщо вона все ж таки попре масштабно на північному кордоні.
Ну, ми, по-перше, не бачимо на сьогоднішній день там масштабного заходу, щоб він була б така можливість реалізувати. Плюс у нас на тому напрямку є військові підрозділи, і, безумовно, у нас там є фортифікаційні споруди, на які вже заходять військові підрозділи, оскільки вони певною мірою вже готові для того, щоб приймати. Тобто я можу сказати, що те, що стосується можливості тримати фронт і давати гідну відсіч, наразі все є.
Так, пане начальнику, цілком з вами погоджуюсь. Наші Збройні сили демонструють чудеса героїзму, витривалості, ну але ворог потужний і ворог, на превеликий жаль, підготовлений доволі непогано. Кислівка і Котлярівка, так, ви про них згадували на початку нашої розмови, тривають важкі, жорсткі бої. Я просив би вас просто охарактеризувати характер і специфіку тих боїв з одного боку, а з другого просив би уточнити, які оперативні задачі орієнтовно ставить собі ворог. Так, розуміємо, що він в деяких місцях намагається промацувати, прокачувати лінію оборони, в інших місцях, можливо, він готується до певних масивніших дій.
Кислівка, Котлярівка, за свідченням, за інформацією, яку дають нам військові, вони з точки зору утримання не дуже зручні, оскільки ці населені пункти, вони, так би мовити, знаходяться в низині. І у нас є певні позиції, які знаходяться північніше, це висоти, звідки ми можемо контролювати наразі те, що відбувається от Кислівка, Котлярівка. Плюс з цих населених пунктів є вихід вже на дуже добру дорогу, яка веде безпосередньо в Петропавлівку, а з Петропавлівки на Куп'янськ, і це дорога Куп'янськ-Сватове.
Угу.
Ця дорога наразі знаходиться зовсім поруч, а частково контролюється ворогом, і знаходиться зовсім поруч з Кислівкою і Котлярівкою, але там ЗСУ, Збройні Сили України, контролюють наразі ситуацію, контролюють те, що стосується цієї дороги з півночі, з тих самих висот. Так само ворог там намагався трошки нижче, якщо подивитися в районі населеного пункту Берестове, робити певні удари, певні, так би мовити, промацування оборони в напрямку населеного пункту Піщане. І там нічого їм не вдалося, але вони ці свої наміри залишають і продовжують потрохи там намагатися продавлювати оборону. Тим не менше, там успіхів у них немає, оборона тримається. І ми розуміємо для себе, що задум у них, ну, в принципі, не змінився. І Навіть якщо подивитися на мапу, то буде зрозуміло, що їхня задача вийти в районі населеного пункту Кругляківка на берег річки Оскіл. І таким чином можна сказати, що вони просто обрізають певні комунікації і ну, залишається достатньо велика територія, яка з одного боку фронт, а з іншого буде берег річки Оскіл і сама річка Оскіл.
Ну так, ми розуміємо, вони би хотіли <clears throat> брати під вогневий контроль і Куп'янськ-Вузловий.
Оце, мабуть, такий намір.
Але якщо просто уточнити нашим телеглядачам, хто не надто сильний в географії чи специфіці топографії, яка топографія зараз в районі Кислівки тої самої, так? Ну, чи є там висоти, чи там є, не знаю, якісь болотяні місця?
Ні, сама Кислівка, вона це певна низина. Те, що північніше район населеного пункту Іванівка, так само Петропавлівської громади, оце висотки. І відповідно от ця висотка, вона дозволяє нам контролювати певні моменти, те, що стосується по населеним пунктам і Кислівка, і Котлярівка. В принципі, два населених пункти, які між ними навіть кордону нема, це одне село перетікає в інше село. От. Тому наша задача на сьогоднішній день – це, по-перше, утримувати дорогу, яка є, по суті, прямою, там буквально 15 кілометрів по рівній трасі, і ти в Куп'янську вже.